Шокуюча історія з Франції облетіла весь світ і заставила задуматися, а чи справді я довіряю своїй другій половинці? Жизель Пелико ще б кілька років назад впевнено відповіла би так. Але зараз, знаючи всю правду і розуміючи, з яким монстром вона жила цілих 50 років, відповідь буде негативною. Жизель Пелико народилася 7 грудня 1952 року на заході Німеччини в містечку Вілінген. Її батько був кадровим військовим, а мати домогосподинею. Коли Жизель виповнилося 5 років, вся сім'я переїхала в невеличке містечко Франції. В віці 9 років маленька дівчинка була змушена спостерігати за тим, як на її очах помирає найрідніша людина. Її мати серйозно захворіла. В неї виявили рак. Жодні лікування не допомагали, жінка згасала на очах. І в скорому часі страшна хвороба забрала її. Словами не описати, що відчувала дев'ятирічна дівчинка. Важко собі просто уявити. Жизель було дуже сумно. Їй важко було справлятися з втратою і зі своїми емоціями. Її батько після смерті своєї дружини сильно змінився. Він став беземоційним, суворим і не дозволяв своїм дітям проявляти слабкість на його очах. Тому з ним дівчинка не могла ділитися своїми переживаннями.
В нашій сім'ї ми не ділилися сльозами, ми ділилися сміхом.
Так, варто сказати, що його суворість поширювалася лише на погані емоції його дітей. В іншому ж він був просто чудовим батьком, який любив і з ніжністю ставився до своїх дітей. Але все ж факт того, що з дитинства дівчинка вчилася стримувати свої емоції, сильно повпливав на її життя. Вона стала мужньою, сильною і в хорошому значенні слова холоднокровною, що в подальшому повпливало на її кар'єрний ріст, але про це трішки пізніше. В віці 20 років Жизель знову зіткнулася зі смертю, немов відро крижаної води на голову. Жахлива звістка про смерть рідного брата вмить заставила дівчину поглинути у свої думки. Вони були близькими, особливо після спільно пережитого горя в минулому. А зараз вона немов повернулася у дитинство і знову переживає всі страшні емоції. Молодий хлопець загинув в результаті сердечного приступу. Ніхто і подумати не міг, що таке може статися із здоровим молодим хлопцем, життя якого вмить обірвалося по невідомим причинам. Великі нещастя, стараючись зламати життя, робили молоду дівчину замкнутою в собі. Але цей лід зміг розтопити лише симпатичний молодий хлопець в синьому светрі та червоному сітроені. Свою долю Жизель зустріла в компанії спільних друзів. Його звали Домінік.
Коли я побачила цього молодого чоловіка в синьому светрі, Я закохалася, це була любов з першого погляду.
Майже одразу пара почала зустрічатися. Насправді між Жизель і Домініком було дуже багато спільного. Їх пов'язувала не тільки симпатія один до одного, а дещо більше. У Домініка, як і у його дівчини, було досить складне дитинство. Серед всіх він був наймолодшим. Його батьки часто сварилися, а батько навіть іноді прибігав до насильницьких методів вирішення конфлікту. Це нанесло Домініку травму, на що він часто жалівся, а його кохана дівчина, як заведено, підтримувала і допомагала справлятися з цим всім. У 9-річному віці Домінік був вимушений різко подорослішати. Хлопчик отримав травму голови, його терміново доставили в лікарню. Але ні, це не найстрашніше. У лікарні Домінік був зґвалтований медбратом, який повинен був доглядати за пацієнтом. Хлопчик настільки злякався, що не наважився бодай комусь розказати про цей інцидент, тому він тримав все в собі і розповів про це відносно недавно. До цієї історії ми ще повернемося. Пройшло 3 роки після знайомства молодої пари, коли спільними роздумами молодята вирішили одружитися. Настало доросле життя. Обоє багато працювали. Жизель спочатку не відразу знайшла хорошу роботу. Перший час пробувала різні місця і варіанти, але всього через кілька років змогла знайти гідну роботу. Жизель була дуже розумною і робота їй потрібна була відповідна. Вона влаштувалася в державну електроенергійну компанію Electricité de France. Ця компанія являється найбільшим в світі оператором атомних електростанцій. Талановита, працелюбива і цілеспрямована дівчина добре себе проявила, що дозволило в скорому часі зайняти посаду керівника департаменту логістики. Разом із цим жінка вмудрялася бути хорошою жінкою і матір'ю 3 дітей. Так, невдовзі після весілля у пари з'явилося 3 дітей: Девід, Кароліна і Флоріан. Все було б добре, але була одна проблема. Домінік не міг реалізуватися. Незважаючи на те, що після школи він отримав хорошу освіту електрика, за своєю професією він попрацював зовсім трохи. Переключившись на іншу діяльність, чоловік почав працювати агентом по нерухомості. Але і у цій професії довго не затримався. Справи йшли не зовсім добре, тому він прийняв рішення знову кардинально змінити свою роботу. Домінік став менеджером по продажам систем пожарної сигналізації і комп'ютерної техніки. Але і тут, немов вже по традиції, довго не затримався. І, дивлячись на успіх своєї жінки, вирішив піти по її стопам, влаштувавшись в ту саму компанію, де працювала Жизель. Разом з цим Домінік вирішив, що праця в наймі – це не його, і, не покидаючи стару роботу, заснував власну компанію, яка спеціалізувалася на електротехнічних експертизах. Незважаючи на свої кар'єрні невдачі, Домінік любив жити на широку ногу. Він був абсолютно фінансово неграмотним, через що швидко вліз в боргову яму, а компанія, заснована ним, невдовзі після відкриття, збанкрутувала. Всі ці факти привели до терору з боку кредиторів.
Домінік же повертати нічого не збирався. І щоб врятувати хоча б якісь сімейні збереження, а тобто збереження Жизель, подружня пара вирішила розлучитися, попередньо переписавши все майно на Жизель.
Вони розвелися суто по документам, неофіційно продовжували бути разом. Хоча не дивно, що такі серйозні проблеми в їх житті нерідко провокували конфлікти. Їх взаємовідносини і взагалі особисте життя не назвеш ідеальним. Помимо постійних конфліктів була ще одна проблема. Ще на початку їх відносин Жизель неодноразово зраджувала Домініку. Коли ж чоловік дізнався про це, образився і вирішив поквитатися. Він у відповідь зрадив Жизель, переїхавши на кілька місяців до іншої жінки. Але все ж сім'я змогла зберегти свою цілісність, і всі кризиси, невзгоди і чорні полоси вони переживали разом. Вирішивши всі проблеми з боргами Домініка, пара знову зареєструвала свій шлюб у 2007 році. Ще через кілька років, коли всі діти стали жити самостійно, пара вирішила переїхати в глибину Франції, подальше від Парижу і поближче до природи. Свій новий дім вони придбали в затишному селі під назвою Мазан. Їх дім був розташований близько гори Ванту, тож з їх вікон відкривався чудовий пейзаж прекрасної природи. Після переїзду особисте життя подружньої пари різко покращилося. Вони перестали сваритися і наче знову закохалися один в одного. Часто по вихідним до них приїжджали діти, внуки та друзі. Велика родина влаштовувала застілля, готувала барбекю та під теплі вечірні розмови насолоджувалися смачним вином і компанією один одного. Здавалось би, життя прекрасне, ти живеш в чудовому місці. Поруч з тобою кохана людина, твої діти щасливі, а твої семеро внуків часто тебе навідують. Але ні. Якось поступово Жизель почала помічати дивні симптоми у своєму організмі. Точніше сказати, їй діти вказали на цю проблему. Все частіше Жизель відчувала сильну слабкість, дезорієнтацію, часто в неї відбувалися безпричинні провали в пам'яті. Вона дуже багато спала і часто не могла згадати, як лягала в ліжко і як засинала. Так як Жизель продовжувала багато працювати, вона дуже цінувала вільний час і в цілому вихідні дні. В такі дні вона старалася займатися собою, гуляти і продуктивно проводити час. Але зараз вона наче спить всі вихідні. Безконтрольний сон сильно дратував жінку, і в скорому часі, боячись, що ці симптоми можуть бути симптомами Альцгеймера чи ще якоїсь хвороби, Жизель звернулася до лікаря. Проте результати аналізів та МРТ показали, що ніяких проявлень хвороби немає, але натомість у жінки виявили венерологічні захворювання. Через всі переживання жінка швидко втрачала вагу, а моральний стан був жахливий та подавлений. Коли Жизель поділилася з чоловіком результатами аналізів та розповіла, що хворіє на венерологічні захворювання, той на диво не підтримав її.
А навпаки, він звинуватив жінку у зраді, мовляв, звідти у тебе всі болячки. Істинні причини недуг Жизель стали відомі трішки пізніше. Коли у 2020 році Жизель викликали в поліцейський відділок на розмову, вона добре знала причину цього виклику. Ще 3 місяці назад її чоловіка Домініка заарештували за те, що той підглядав за жінками у магазині, поки ті були у примірочній. Цей інцидент стався на початку вересня. Домініка, так сказати, застукали на гарячому. В його сумці виявили відеокамеру, фотоапарат і презервативи. В своє виправдання чоловік сказав щось типу: «Ну зрозумійте мене, моя жінка вже місяць у відрядженні». Тоді Домініка відпустили під заставу, попередньо конфіскувавши всю цифрову техніку з дому і виписавши штраф у розмірі 100 євро. А попередити сім'ю правоохоронці не порахували за важливе. Але Домінік все ж по приїзду жінки вирішив у всьому зізнатися. За словами Жизель, вона спочатку розлютилася, але постаралася зрозуміти і все ж пробачила, взявши обіцянку, що це вперше і востаннє. Вранці перед поїздкою у відділок пара разом поснідала і відправилася на допит. По приїзду Домініка забрали в окрему кімнату, а Жизель люб'язно запросили на розмову з іншим детективом. Одразу з порогу жінка почала виправдовувати свого чоловіка. Мовляв, ну він насправді хороший хлопець, ну заскочила йому якась дурниця, він пообіцяв, що більше так не буде. Тоді поліцейський попросив жінку зупинитися і сказав:
Вам не сподобається те, що я вам зараз покажу і розкажу. Виявилося, що в комп'ютері Домініка під час його вивчення знайшли дуже багато цікавого. Жизель і подумати не могла, що її чоловік, якому вже майже 70, сидів в інтернеті, не просто гортаючи стрічку соцмереж. Виявилося, що чоловік знаходився в декількох закритих чатах. Їх назви були гучними, як от, наприклад, «Асон Ісу», що перекладається «без її відому», і «Аб'юз» і багато інших. В цих чатах обговорювали здійснення сексуальних дій над людиною без її відому. Там учасники чату радили, як краще здійснити дані дії, які використовувати наркотики, щоб усипити жертву, яка має бути доза, як замести сліди і, нарешті, як наважитися. Як повідомили детективи, в період з 2010 по 2011 рік Домінік вів переписку з деяким чоловіком, який представився лікарем. Цей чоловік присилав Домініку фотографії своєї жінки без свідомості, відео, як він гвалтує її в такому стані і робить різні бридкі речі. Відповідь на цю гидоту Домінік лише захоплювався співбесідником і питав порад на рахунок того, як йому теж почати цим займатися. Приблизно у цьому ж 2011 році почалися страшні речі. Помимо чатів та надто відвертих діалогів, у комп'ютері Домініка знайшли близько 20 тисяч фото та відеофайлів. Кожен з них був підписаний Дата, імена і дії. На більшості знімках та відео була Жизель, без свідомості, оголена. На відео були записані всі ті сексуальні знущання, які здійснював над своєю дружиною Домінік. Помимо самого себе, Домінік долучав до зґвалтувань чужих людей, яких попередньо знаходив в інтернеті. Ніякого відбору не було. Потрібно було лише бажання. Групові знущання теж були зафільмовані, і в подальшому поліцейським вдалося ідентифікувати 51 чоловіка, ще 23 ідентифікувати не вдалося. І це страшно. Ці чоловіки можуть нас оточувати, їздити з нами в громадському транспорті, ходити в одні магазини і навіть жити в одному будинку. Помимо зображень Жизель, детективи виявили знімки інших жінок. Серед них були невістки Домініка. Він, очевидно, без їх відому, фотографував їх в душі. Також були виявлені фото власної оголеної дочки без свідомості – Кароліни. Коли Жизель, сидячи в поліцейському відділку, відповідала на запитання детективів, вона розказала, що ніколи раніше вони з чоловіком не практикували свинарство чи щось на кшталт цього. Коли Жизель показали перший знімок, вона не впізнала в голій жінці без свідомості себе, але ретельніше роздивившись другий знімок, до неї прийшло усвідомлення. І тоді, за її словами, рухнув весь її світ. Домінік дав свідчення і не заперечував своєї вини. Він повідомив, що епізоди насильства почалися після того, як Жизель прописали сильнодіючий препарат, що викликає сонливість. Люблячий чоловік почав додавати ліки в їжу та напої жінки, змушував її втрачати свідомість, після чого чинив злочини. Так як ліки жінки мали специфічний солений смак, незамітно додати їх в їжу було складно. Тому, вивчивши ринок, він сам пішов до лікаря і почав отримувати потрібні йому рецепти на своє ім'я. Всі препарати він зберігав у коробці з-під взуття у своєму гаражі, подалі від сторонніх очей. Під час підготовки до кожного злочину Пеліко проявляв обережність і старанно замітав сліди, що дозволило йому користуватися жінкою майже 10 років. Насилля і передозування препаратами – ось причина всіх недуг Жизель. Тут хочеться згадати про те, як Домінік звинуватив жінку у зраді, коли в неї виявили венеричні захворювання. Якось Жизель прокинулася вранці з новою стрижкою, яку не могла згадати. Пішла до свого перукаря, який підтвердив, що вона справді оновила зовнішність напередодні. Жінка списувала все на наближаючу хворобу Альцгеймера. Вона думала, що сходить з розуму, а насправді зводив з розуму її власний чоловік.
Сам Домінік описав свої злочини так.
Я пережив насилля в дитинстві. Мене зґвалтував медбрат, коли мені було 9. І знаєте, на мене це повпливало. Ми стаємо збочинцями, коли знаходимо щось, що дозволяє ним бути. В моєму випадку це інтернет.
Він пояснив, що на скоєння всіх його сексуальних бажань його надихнули його друзі по перепискам, різноманітні фото та відеоінструкції. До речі, про його дитинство. Все те, що він розказував раніше, все про його юність і життя в ранні роки, все неправда, а всього лиш нехитра маніпуляція.
Ніхто маленького хлопчика не ґвалтував. Його мама провела ціле розслідування, підняла всі документи тих років і виявила, що на пості медробітників того дня були виключно жінки, що моментально перекреслює образ жертви, який він так старанно будував. А те, що в дитинстві він спостерігав за вічними сварками своїх батьків та навіть страждав від побоїв, спростував рідний брат Домініка.
Він був наймолодшим серед нас, тому його найбільше любили і балували. Ніколи, ніколи не було того, що він сказав. Батьки дали нам все. Я не знаю, чому мій брат виріс таким.
Після всіх натхнень в інтернеті Домінік вагався. Але недовго. Методом спроб та помилок він зрозумів, що за допомогою правильної дози таблеток можна занурити дружину в такий глибокий сон, що її ніщо не розбудить. Після цього він міг одягати дружину в спідню білизну, яку вона б точно відмовилася носити, якби була в свідомості, або піддавати її сексуальним практикам, на які вона ніколи б не погодилась, якби не спала. Я думаю, що фантазії вам хватить, щоб надумати все, що він робив з Жизель. Часом жінка була близька до того, щоб викрити чоловіка. Вона запідозрювала щось недобре. Якось вона помітила зелений колір пива, яке передав їй чоловік. Тоді вона поспішно вилила його в раковину і списала все на термін придатності товару. Іншим разом вона помітила на своїх нових штанах пляму від відбілювача. Вона не могла згадати, як поставила цю пляму, тому жартома спитала в чоловіка: «Ти випадково не накачуєш мене наркотиками?» Домінік у відповідь розсміявся.
Як ти можеш звинувачувати мене в цьому?
Також жінка помічала, що вдалині від дому і безпосередньо від Домініка вона почуває себе значно краще. Тоді вона списувала все на те, що у мандрівках розвіюється і більше відпочиває. Однак в основному Жизель вважала, що їй пощастило з чоловіком, і те, що її чоловік поруч з нею, коли вона переживає такі складні періоди у своєму житті. Після поїздки в поліцейський відділок, немов у тумані, Жизель поїхала додому, спакувала дві валізи і відправилась геть. Коли жінка подала документи на розлучення з Домініком, то одразу змінила прізвище, щоб, так сказати, викреслити покидька зі свого життя повністю. Весь болючий шлях прийняття Жизель проживала разом зі своїми дітьми. Особливо сильно їй допомагає її донька, чиї фотографії теж були виявлені на комп'ютері Домініка, хоча насилля над нею він заперечує. Я ніколи не забуду крик доньки Кароліни, коли вона дізналася про все. Цей момент врізався мені в пам'ять, моє серце розірвалося. Старший син Девід сказав:
Його більше немає на сімейних фото, від нього нічого не залишиться.
В цей час Домінік вже був офіційно заарештований і навіть подякував поліцейських за те, що вони звільнили його від докорів сумління. Жизель і Домінік не бачилися майже 4 роки, перш ніж зустрілися на судовому процесі у вересні 2024 року. Вони зустрілися.
Домінік і Жизель стояли по різним сторонам судового залу. Жизель стояла в оточенні дітей, подруг і адвокатів. Домінік же стояв в скляній клітці для підсудимих. 50 років вони прожили разом. 50. Домінік отримав максимальний вирок за висунутою йому статтею – 20 років. Інші персони, які приймали участь у злочині і були ідентифіковані, теж понесли покарання. Серед них були і ті, які провертали те ж саме зі своїми жінками. Майже всі вони отримали максимальний термін ув'язнення. На той час історія чоловіка, який протягом 10 років годував свою дружину наркотиками та пропонував незнайомцям ґвалтувати її, почала поширюватися по всьому світу. Чому сприяло незвичне рішення Жизель відмовитися від свого права на анонімність і відкрити судовий процес для громадськості і ЗМІ. Я хочу, щоб будь-яка жінка, яка прокидається одного ранку без спогадів про минулу ніч, пам'ятала мою історію, заявила вона. Щоб більше жодна жінка не стала жертвою хімічного отруєння. Я не хотіла бути тут. Мене змусив мій колишній чоловік. Тому ми повинні поговорити про це. Її адвокати успішно досягли показу у суді знятих відеозаписів, стверджуючи, що вони таким чином спростують можливе виправдання про начебто випадкове зґвалтування. На суді спільна дочка Пеліків Кароліна сказала дуже зворушливі слова. Коли я дізналася, я плакала, я кричала, я навіть обзивала його. Моя мама – супержінка, я пишаюся нею. Разом ми зможемо все. Ми це переживемо, а той покидьок в кутку зала повинен померти у в'язниці. Його місце в пеклі. Сама Жизель заявила, що вона являє собою поле руїн і боїться, що їй може не вистачити життя, щоб відновитися. За кілька днів до початку судового процесу розлучення Пеліко було оформлене остаточно. Жизель повернулася до свого дівочого прізвища. Але під час судового процесу вона вважала за краще називати себе саме прізвищем Пеліко, щоб її онуки і діти могли пишатися тим, що вони її родичі, а не соромитися того, що їх пов'язують з Домініком. З того часу вона переїхала далеко від Мазана. Вона ходить до психіатра, але не приймає жодних ліків, бо більше не хоче вживати жодних речовин. Вона продовжує здійснювати тривалі прогулянки, але більше не відчуває втоми. Вона почала нове життя в 72-річному віці і старається насолоджуватися життям наповну. У перші дні судового процесу чоловік Кароліни виступив як свідок. Захисниця Домініка запитала його про час, який вони проводили у Мазані, запитала про недомагання у Жизель і часті провали у пам'яті. І головне, як сім'я могла не зрозуміти, що відбувається. Тоді чоловік похитав головою і сказав:
Ви забуваєте одну річ, ви не можете уявити собі неможливе.